Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Звісно, не можу не поділитися терміновою інформацією, яку просто зараз бачу в стрічках. Сполучені Штати відправлять Україні 31 бойовий танк «Абрамс». Новий пакет допомоги коштуватиме 400 мільйонів доларів. Адміністрація Джо Байдена надішле 31 танк М1 «Абрамс», повідомляє журналіст агентства Bloomberg Джордан Фабіан із посиланням на одразу два джерела. Ну і також інші американські видання, наприклад, «Політіко», яке ми не дуже любимо цитувати за те, що там часом бувають маніпуляції, але так чи інакше, навіть вони повідомляють, що Сполучені Штати готуються передати 30 танків «Абрамс» Україні. Президент, я нагадаю, виступає о 19-й годині за Києвом, президент Сполучених Штатів Байден, і буде розповідати щось про нову підтримку Україні, нову підтримку України з боку Сполучених Штатів. Це таке формулювання офіційне, яке зараз вживається в американських ЗМІ. Ну, от Білий дім поділився саме такою інформацією, кажуть, буде промова. Ну і, звісно, ми з вами вже люди навчені, не перший день обговорюємо порядок денний щодо постачання обладнання, щодо постачання танків, зокрема. І ми розуміємо, що ці дві події, заява німецького канцлера щодо передачі танків Україні і виступ американського президента, вони йдуть пліч-опліч. Канцлер Німеччини тривалий час відмовлявся не те, щоби передавати Україні німецькі танки власноруч з резервів Бундесверу, а навіть дозволяти іншим країнам передавати Україні танки. З чого все почалося? Почалося все 2 тижні тому, коли президент Польщі приїхав до України і сказав, що ми передамо вам німецькі танки. В Німеччині відреагували, а як? Ми ж якби не домовлялися про це, ми нічого не знаємо про це. Ну, але вже було запущено такий інструмент тиску на Берлін з боку Варшави, інструмент тиску одних наших друзів на інших наших друзів часом. Це потрібно задля збереження життя. Ну і також маємо вже перші новини про те, що інші країни відгукнулися на розблокування леопардової ініціативи, за яку ми боролися з вами тривалий час, особливо інтенсивно в попередні кілька днів, коли ми публікували фотографії, відео із хештегом Free the Leopards, звільніть леопардів, коли багато хто з вас вдягався в леопардового кольору вбрання. Ну що ж, ми свого досягли, принаймні політичне рішення ухвалене, тепер справа за часом, справа за поставками, за постачанням. От про це ще кілька слів скажу, але буквально за кілька хвилин. Дивіться, зараз ми вступаємо у доволі небезпечну фазу війни.
Росіяни, які зараз розповідають у своїй пропаганді про те, що ну все, от тепер ми точно начнем, вони починають таку серйозну і псошну інформаційно-психологічну атаку на Україну. Давайте, власне, подивимося просто зараз, що, як би його, ну, так пристойно по телевізійному назвати. На жаль, не вдається мені знайти таке слово у своєму словнику. Просто скажу Соловйов. І ви самі все зрозуміли. Послухаємо, що каже з приводу поставок американських та німецьких танків Соловйов, пропагандист російський.
Вещах, конечно, мы не обойдем вниманием и то, что на день рождения этого подонка Зеленского ему решили подарить танки, что де-факто Германия и Америка вступают в войну, что иначе это нельзя расценивать. И мало это обозначает, что России надо переходить совершенно к другому типу действия. Сейчас, то есть, надо реализовывать то, о чем говорил президент Российской Федерации, когда сказал, а мы еще не начинали воевать, вот теперь надо переходить в формулировку, а вот теперь мы воюем и воюем серьезно, используя весь арсенал сил и средств.
Ну і от, що ж це за весь арсенал сил і средств? Що вони почнуть робити? Давайте розмірковувати. Вони проведуть всеобщу мобілізацію, оголосять. Ну, можливо, але для цього потрібно, по-перше, підготувати себе, підготувати народ, підготувати мобілізаційні ці спроможності, військкомати. Ну, і це мінімум, наскільки я розумію, півроку. Будемо про це ще говорити з військовим експертом сьогодні. Ну, і крім цього, це ж небезпечно роздати кілька мільйонів штиків росіянам. Це небезпечно для самої російської влади, і всі це прекрасно розуміють. Тому що тоді вже ніяка Росгвардія, ніякі мітинги своїми дубінками розганять не буде слізоточивим газом. Тоді вже російський бунт, русский бунт, так он будет, может, даже не бессмысленный, но точно беспощадный. От, тому що, ну, одна справа ходити і бояться без автомата, розказувати, що ми нічого не можемо, а інша справа, коли в тебе вже в руках автомат, і, ну, хоч не хоч, значна кількість росіян все-таки виступає проти війни, якими б вони, ну, скажімо так, боягузливими не були. Все-таки озброєний боягуз – це набагато більш серйозніше, ніж неозброєний. Крім цього, давайте так, які ще інструменти? Ядерну війну розпочнуть, не розпочнуть. Путін прекрасно знає, яка буде відповідь Заходу. Вони його ще півроку тому попередили. Він знає, що першим його вб'ють. І <clears throat> тоді вже НАТО вступить у цю війну, почне наземну операцію. Затягувати час вони будуть. Оце, безумовно, так. Вони будуть намагатися затягувати час усіма абсолютно правдами і неправдами і в найближчі місяці атакувати нас із вами психологічно. І ось це небезпечно. Тримаємо інформаційну гігієну.